Топ-5 футболістів, які завершили кар'єру занадто рано. Марко ван Бастен – триразовий володар «Золотого м'яча», один із найкращих футболістів свого часу. Та вже у 30 років пішов з футболу через серйозну травму щиколотки. Себастіан Дайслер – надія німецького футболу початку нульових, креативний півзахисник і багаторазовий чемпіон Німеччини. Але у 27 років перестав грати через травми та депресію. Девід Бентлі – англійський футболіст, який перегорів. Англієць мав усе – техніку, визнання, перемоги, але в якийсь момент втратив любов до гри. У 29 він несподівано завершив кар'єру і пішов у бізнес. Наката Хідетосі – перша суперзірка японського футболу. Грав і перемагав за європейські клуби, але пішов на пенсію всього у 29 років. «Я міг би грати й далі, але доводилося б себе примушувати. Моє правило – жити треба у насолоду», – казав японець. Максим Малишев – улюбленець донецького «Шахтаря» та гравець збірної України. Здавалося, у нього ще багато років попереду, та проблеми з коліном змусили повісити буци всього у 27 років.